Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас з вами справи домашні. Сьогодні розпочнемо підготовку до висадки насіннячка огірків на розсаду. Чому не висадка, тільки підготовка, я вам зараз все розповім. Я зробила ревізію самі огірочки, які я буду садити в теплиці. Це буду висаджувати для теплиці. В мене тут я відібрала такі сорти, які для теплиці. До речі, більшість тут сортів, тих, які порекомендували мені ви. І я довиписувала потім ось такі оці професійні насіннячка, які вони дуже гарні, мені порекомендували виписати саме так. Дуже гарні сорти тут. Я їх відібрала для теплиці, щоб вони були самоопиляємі і ранні. Записала, хто зі мною дивиться, як я все висаджую. Ось так я записала в своєму блокнотику, записала всі сорти, які я буду висаджувати. Число ще я не ставила, тому що коли посадю, тоді поставлю число. І отакі маркіровочки. Я вам рекомендую, тому що це саме дешеве, що може бути, маркіровка. Вона отако в заглибленні ви пишете номерок, він не зітреться, не змиється, навіть якщо буде йти дощик. Це як треба попасти в ложечку, щоб його змити. Ось так. І стоїть, і гарно, і ви будете знати, який у вас де сорт. Я не пишу на маркіровочках, не пишу, який саме сорт. А я просто так ставлю цифри і ставлю тут цифри. І ось так. Зараз підемо на двір. Я приготую стаканчики, я покажу, я особливим методом сію, мені так сподобалося, давно вже я так роблю, не пошкоджуються корінці, не травмуються і все дуже добре росте. І на дворі приготуємо ґрунтосуміш, у мене вже готова, але треба додати в ту ґрунтосуміш, додати золи, такого попілу прямо, він просіяний вже. Треба додати буде, тому що огірочки люблять і калій, і фосфор, який є в золі, це обов'язково така як составна частина. І стаканчики я теж роблю особливо так. Я вам покажу, може хто знає, хто не знає. Це дуже гарно, і потім не корінці не ламаються, нічого. Ось так, зараз підемо на двір.
Я коротенько такий огляд огірочків, які я буду висаджувати. Як я сказала, більшість із цих огірочків — це ті, які порекомендували мені ви. Якийсь Воргербірштраубе, теж казали, дуже-дуже такий гарний огірочок. Це і всі оці ранні, тут написано воно, скоростиглий, самозапильний, високоврожайний, що і в засолку йде кругом. Огірочок Буян F1, це вже українська селекція. Казали, дуже гарний, я дивилася відео, дуже гарний. Сусідові на заздрість, я не пам'ятаю, в минулому році садила багато, але я їх не помітила. То одні мені сподобались, одні зовсім не сподобались, але ж я не знаю, які вони з них. То тут у мене є насіннячко, я спробую ще, побачу, які вони. Щоб для себе вже вибрати просто такі, які підходять для мене. Огірочок Цезарь F1. Ну, на малюнку 1 він трішечки може бути інший, але це зверх ранній, це саме те, що нам треба для теплички. Арктика ви порекомендували. Не одноразово мені написали, що це дуже гарні. Мурашка F1 теж десь я садила, це залишились, я теж посадю. Огірочки Фенікс Плюс, вони не ранні, вони середні і навіть пізні, але я теж посадю туди в одному куточку, де в мене в тепличці є місце. Я дуже ними задоволена. Це вже нічого не родить нічого, жарко, холодно, там. От Фенікс, він ніколи мене не підводив, обов'язково. Я і на дворі його посаджу, і Зозуля F1. Це тільки для тепличок. Можна і на відкритому ґрунті, але в тепличку ранні вони самі такі смачнющі. Їх в закрутку я не пробувала там засолювати, їх крутити. Вони такі довгенькі, але дуже тоненька шкірочка, в них дуже-дуже тоненька шкірочка, вони дуже соковиті і дуже ароматні. Обов'язково посаджу. Нові Костик F1, теж українська селекція. Теж дивилася відгуки, дивилася відео. Дуже люди задоволені, тож обов'язково. Тепер з цих професіональних, що порекомендували мені, Меренга, які сказали, там такий прям супер самозапильний. Потім Кібрія. Кібрія теж всі кажуть, що це дуже-дуже такий гарний огірочок. Маша F1. Маша, я знаю, що дуже гарні. А ще я знаю, що багато там людей садять Машу і Германа, і все. По дві рослинки, і їм на сім'ю вистачає. Ну, Германа я у нас не знайшла ніде. І, мабуть, на сайтах у нас ніде не знайшла. Седрик теж казали, дуже, дуже гарні вони. І Бьорн, по вашій рекомендації, теж дуже, казали, гарні огірочки. Тому я отакі. І я всі ці огірочки буду садити По дві насінинки. У мене там яка зійде краще, яка гірша, я потім відберу, тому що в мене тепличка невелика, і саме для цих рослинок у мене є місце. Ось такий коротесенький огляд. Добрий вечір, вже вечір, на дворі вечоріє, а нам треба працювати. Зараз треба приготувати нам стаканчики для огірочків, приготувати і засипати землею, для того, щоб нам потім висаджувати, я занесу в будинок, щоб прогрілося земелька ця, і завтра буду висаджувати огірочки, ті огірочки, які нам потрібні для теплиці. Не для відкритого ґрунту, ті, що ми раніше посадимо для раннього врожаю теплички. У мене 14 сортів, я буду садити по два огірочки, по дві насінинки кожного сорту, для того, щоб із цих 14 сортів вибрати для себе ті самі оптимальні, що нам потрібно. Ось тут є такі нюанси, які я вам хочу показати посадки огірочків. Добрий вечір, вже вечір, на дворі вечоріє, а нам треба працювати. Зараз треба приготувати нам стаканчики для огірочків, приготувати і засипати землею, для того, щоб нам потім висаджувати, я занесу в будинок, щоб прогрілося земелька ця, і завтра буду висаджувати огірочки, ті огірочки, які нам потрібні для теплиці. Не для відкритого ґрунту, ті, що ми раніше посадимо для раннього врожаю теплички. У мене 14 сортів, я буду садити по два огірочки, по дві насінинки кожного сорту, для того, щоб із цих 14 сортів вибрати для себе ті самі оптимальні, що нам потрібно. Ось тут є такі нюанси, які я вам хочу показати посадки огірочків. Так, приготували ось такий піддон. Сюди я буду вставляти стаканчики, він дуже мені такий зручний. Я ставлю його на підставку. Сюди 12 стаканів поміщається. Якраз мені скільки мені треба. Десь два стаканчики я ще десь поставлю. Так, це в нас є. Є в нас отакий ґрунт. Це ґрунт, який ґрунтосуміш, яку я готую сама. Тут є перліт. Ось так, бачите, який він. Він такий пушистий-пушистий. Він і вологий, але ось такий він розсипчатий. Дуже гарно. Додаємо туди тут у мене зола, попіл. Я додаю сюди попілу, для того, що це калій. Тут калій і фосфор, такий потрібний для огірочків. Гарненько змішую.
Ось так. І тепер виходить ось така краса. Тепер беру стаканчики, але стаканчики з секретиком. Їх тут два. Один цілий, ось, а один із двох частиночок. Оце ці дві частинки я вставляю в цей стаканчик. Ось так. І заповнюю третю частину земелькою. Ось так. Бачите? Навіть менше. Щоб у нас була третя частина. Притоптую, але не без фанатизму. Чому я так роблю? Коли огірочок підростає, я земельку підсипаю. Він підростає, я підсипаю. Він підростає, я підсипаю. Підсипаю до тих пір, поки він вже величенький виростає, і оце все, де корінчики, і оце все, що я підсипаю, утворюється додаткова коренева система. І потім, коли їх треба вже висаджувати, це завжди проблема. Огірочки не люблять, коли їх турбують, коли їх там травмують, дістають із коробочки, з ємкості, з якихось касет. Для них це травма. Коли я з цього стаканчика виросте він, я оцей стаканчики достаю, оцей, він виходить ціленький. І коли я отак знімаю його, отак, роздвоюю його і витягую, і коренева система не пошкоджується, і огірочок ціленький і неушкоджений. Ось такий, хто не знав. Я оце як побачила десь більше 10 років, це я роблю тільки так. Це дуже-дуже гарно. А потім отак ставлю собі, виставляю десь, куди там виставляю, і вони мені не мішають, не шкодять. І їм добре, і мені добре. Ось так. Ґрунт, ви зрозуміли, який стаканчиками. Стаканчики це півлітрові. Оце стаканчики півлітрові. Менше не беріть, тому що огірочки ростуть швидко, кореневу систему нарощують дуже швидко, так що беріть так стаканчики робіть, ґрунтосуміш робіть легеньку таку. І все в нас буде добре. Я зараз наберу ці всі стаканчики. Так, ще раз показую. Один стаканчик цілий, півлітровий. Ці дві половиночки геть до кінця розрізаний навпіл, до кінця, отак дві частини. Кидаємо їх так, щоб вони там ці частинки сходились. Щоб було ніби стакан в стакані.
І тепер набираю третю частину земельки. Ось так. І ще один останній. Вставляю в стакан отак. Стакан, стакан в стакан. Дивлюся, щоб вони сходилися, ніби ціленький він. О, і насипаю земельки. Третю частинку, для того, щоб було куди рости огірочкам, було куди підсипати. Ось так. Так, насипали, занесемо в будинок, щоб вони прогрівались. Я пролю. І от на сьогодні це буде все в нас. Доброго ранку. З вами я, Любов, і в нас сьогодні справи домашні. Вчора я показувала, як я готувала такий огляд насіннячка, яке буду висівати. Що я позаписувала в блокнотик все. Приготувала отакі маркери із ложечок чайних, таких пластикових. Вчора показувала, як я набираю стаканчики. Ось такі. Хотілося мені новеньких стаканчиків, але не знайшли таких, так що використали старі, помили їх і ось так набирали третю з двох частин, якщо хто вчора не подивився, з двох частин стаканчик, один в одному, один цілий верхній, а той, що всередині, він повністю розрізаний весь, розрізаний тут дві окремі частинки. Насипала я третю частину земельки, ґрунтосуміш у мене є на каналі, третю частину. Чому? Тому що насінинка буде отут сантиметр ще заглиблена, і коли вона буде підростати, у нас буде місце підсипати земелькою, і коренева система буде йти сюди, і ця, що буде йти вгору, вона буде укорінюватися вище і вище, і не буде сильно витягуватись. Ось так. У мене в такому контейнері, ось такий у мене спеціальний такий гарний контейнер є, де ці стаканчики стоять вільно. Ще два, які мені треба, я окремо. Ось такий невеличкий контейнер. Тут я хочу провести такий маленький експеримент. І ще один є сюрпризик, такий я вам покажу. Я не знаю, чи хто з вас садив так. Хай це буде таким бонусом, додивіться до кінця. І якраз той сюрприз поїде додому, і я вам покажу ще один дуже гарний спосіб. А зараз земелька в нас насипана. Ось трішечки мене залишилось, щоб підсипати. Ось так, є в мене такі інструменти. Ось цю я буду робити дирочку, а цю я потім трішечки присиплю. Земелька волога, вона раніше я зовсім-зовсім мало її прибризкала, тому що в нас земля волога, вона не мокра, а волога. І для огірочків сильно, що мокро, не треба. Ось така є в мене штучка, я її на сантиметр заглиблю, я буду, казала вам, я буду садити по дві насінинки кожного сорту, для того, щоб На всякий такий випадок, зійде, не зійде, я вірю, що всі посходять. От, мені потрібно 14 огірочків для того, щоб висадити у тепличку. Тому я ось так роблю не глибоко, дві такі, ось так. Оці заглиблення роблю зовсім, зовсім невеличкі. Отак. По різні боки, але не біля краю. І так я роблю в кожній. Тут, я думаю, я нічого нового вам не скажу. А ось саме, що отак в стаканчики я садю вже давно. Це дуже-дуже гарно, тому що тоді, коли висаджується вже в землю, не пошкоджується коріння, немає їм стресу. Огірочки цього не люблять. Тепер самим звичним методом, як ми робимо це завжди, я показувати це не буду, тому що, щоб не гаяти вашого часу, я в кожну сорти я вам вчора показувала, які я буду висаджувати. Так, ось так. Я не знаю, якось висаджують носиком вгору, я носика цього не бачу. Це треба окуляри одягати. Я просто їх садю так і все. Занурюю не глибоко. Так, це в нас сорт Седрик. Ми шукаємо по нашому записочку, де в нас Седрик перший. Ось так. Досипаємо земельки з вершечку, зовсім небагато. Зовсім, зовсім, зовсім небагато. Якби тільки присипати рослинку. І збоку отак ставлю маркіровочку, одиничка. А ставлю так, щоб потім, якщо я не крию, щоб було впритик до стаканчика. І так я буду висаджувати всі. Мене запитали, яким я календарем користуюся при висадці рослинок на розсаду чи в землю. Яким календарем? Лунним календарем, чи гороскопом, чи чоловічими жіночими днями, там як капуста, то це дівчинка. Ви знаєте, я вам скажу чесно, нічим я не користуюся. Я вірю Господу. Він сказав, що благословлю діло рук твоїх. І сказав, що може робити твоя рука, роби. Він благословляє. Тому я прошу в нього благословіння. Отак. І в будь-який день, який у вас є час, навіть якщо це неділя, люди добрі, я що хочу сказати. Бояться сьогодні свято, сьогодні якесь там інше свято, то неділя, да, Господь сказав, що єдиний день, коли не треба працювати, це якщо по Слову Божому, то у суботу, навіть не в неділю.
Тому що це його день. Але коли зараз весна і треба сіяти і садити, тому що це від цього залежить наш врожай, то я думаю, що Господь на вас не образиться. Так, і так я посадю всі. Маркіровочки поставили. Так, два залишилось в мене для експерименту. Я досаджу їх сьогодні, але тільки трішечки пізніше. Ці два і ще декілька штук я посадю зовсім таким інакшим способом. І для багатьох, я думаю, для багатьох з вас він буде корисно знати. І це буде щось новеньке для всіх. Ось так. Посадила. Маркіровочка в кожному стаканчику. Ось поставила, маркіровочка є, присипала геть тонесеньким шаром. Тепер побризкаю гаряченькою водичкою, щоб трішки зігріти. В своєму блокнотику тепер пишу, вчора не написала, сьогодні тепер пишу ось огірки для теплиці, я вчора написала, а дату я не писала. Сьогодні пишу дату 22.03. Ось так. Ось таким я так пишу, завжди мені зрозуміло. І вже в цьому році я виберу собі з оцих всіх сортів, які в мене 40, мабуть, і гібриди, і сорти. Мабуть, 40 у мене таких огірочків різних. Я хочу вибрати декілька тих, які саме для нашої місцевості, що підходять для нас і по смаку, і для того, щоб їсти свіженькими їх, щоб вони були гарні для нас. Тому що серед усіх оцих сортів, які я кожного року висаджую, один-два, але я не маркувала, їх маркировки не ставила, і мені було дуже погано, дуже важко розібратися. Попадалися такі сорти, які взагалі їсти неможливо, і вигляду в них не було, і тверді. Але я їх не купувала такі, тому що коли дивилася відео, коли дивилася, читала <clears throat> там, де я виписувала на сайтах, описі були зовсім інші огірочки. Зараз може бути така, знаєте, як називають її, пересортиця. Це одного року, як не беруть огірки одні, там, чи моркву, чи помідори. Одні хорошо беруть сорт, а інший сорт не беруть, тому що, ну, люди їх не беруть. І тому такі недобросовісні виробники, вони беруть їх, пересипають в інші пакетики або змішують насіння, або взагалі міняють пакетики і продають уже як ті, що популярні. Тому ми можемо попасти в таку халепу. І я хочу знати, хочу вибрати, які для мене кращі. Оці зараз накриваю теплою, накриваю плівочкою і ставлю в саме тепле місце до проростання. Ці покажу трішечки пізніше вам сьогодні.
Так, ось зараз ми з вами проведемо той експеримент, який я хочу вам показати. Для багатьох це може бути новинка. Я проведу цей експеримент для того, щоб показати вам його. Може, комусь із вас він знадобиться. Він дуже дієвий, він дуже гарний, він годиться не тільки для огірочків, але на огірочках це найшвидше видно і найкраще видно. Це дуже великий сюрприз для багатьох. У нас закипає чайник. Ось, і тепер у нас, дивіться, що у нас є. Мішок із гранулами, з опилками такими. Гранули – це підсипка для котів. Наповнювач лотка для котів. Може, для собачок маленьких, для котів. Не дивуйтесь, це дуже гарний спосіб. Розрізаємо. Я буду цей спосіб використовувати тоді, коли буду висаджувати вже розсаду у відкритий ґрунт. Так, я беру такі ось добру пригорщу. Ось так. Нам цього досить. Весь, що залишився, гарно треба закрити, щоб він не потягнув вологу. Ось дивіться. Ось такі ці гранули. Ці опилочки, вони обеззаражені, тому що для котиків, щоб котики не хворіли, не було в них ніяких там неприємностей, ці гранули проходять обробку. Ось тепер я набрала в мисочку, зараз водичка закипить, і я покажу, що далі. І тепер у нас залишилося два огірочки, які ми не посадили, я посадю їх в стаканчики. Це буде одним методом, тут є земелька. У цих є земелька. Ось ці два, мурашка F1 і сусідові на заздрість, теж F1. Я посаджу сюди, але тільки у гранулки, без землі. І подивимося, що з того вийде. Тут я покладу ці гранулки, опилочки оці, і зверху ще притрушу земелькою, потім пізніше вже. А ці не буду. Ось ми разом подивимося, що з того вийде. Так, водичка закипіла, і я додаю їх сюди. Дивіться, вони розбухають прямо на глазах, бачите? Оце так повинно бути. Із маленької кількості вийшло скільки у нас таких гарних. І ось тепер я перекладаю у цю коробочку, яка без землі, яка тільки-тільки у нас із за цими опилочками. Дивіться, які вони цікаві. Ось так. Трішечки притрамбовую, але не сильно.
Отак. І сюди додаю зовсім небагато. Отак. Десь на 2-3 сантиметри. Усюди в цей стаканчик, де є земелька, 2-3 сантиметри. Отак. Тепер роблю тут такі заглиблення в стаканчику. От. А тут не буду робити нічого. І тепер садимо ці, так як садили всі. Дві насінинки. Ось так. І прикриваю опилочками. Ось так. І прибризкуємо теплесенькою водичкою. Просто для того, щоб змішалося ось так. Все. Накриваємо звичним методом, пакетиком і ставимо в тепле місце. Тепер тут у нас вже прохолола, а тільки не до кінця, все-таки ще тепла. Тут висаджуємо. Теж у мене тут декілька насіниночок. Це залишки. І ось так я просто довільно посадю. Це просто нам для експерименту, щоб показати вам і собі. Якось пусті. Так, і мурашка. Подивимося, що з цієї мурашки теж вийде. Що це за метод? <clears throat> Десь на третій, четвертий день вже з'являться росточки. Вони з'являться швидше, ніж в землі, ніж в ґрунті. І тут буде корінь не один хвостик невеличкий, а буде такий комочок, коренева система прямо комочком. Ось ми подивимося, наскільки це правда і наскільки це дієво. Так, і тепер вона гаряченька ще, на 1 сантиметр не більше. Землі в нас тут немає зовсім. Ось так. Теж прибризкую тільки для того, щоб з'єднались. Вирівнюю. Вони ще гарячі опилочки. От. Все. Накриваю кришечкою і ставимо в тепле місце, як завжди, на проростання. Ось так. Це такий метод. Будемо спостерігати.